Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає позбутися ворогів, звільнити свій простір енергетичний, фізичний, від агресивних людей, ворогів, вампірів, токсичних людей. Якщо вони є вороги, і тих, що ви знаєте, і тих, що ховаються. Усім, хто дивиться це відео, що заважає звільнитися, позбутися ворогів із свого оточення. Так, тут є ворог дуже сильний, хоче вас убити, знищити. Дуже серйозні такі робить магії в прямій дії. Ой, є обман, а вас обманюють, дурять. І що роблять? Що стосується близької людини, можуть змінювати ваш стан, можуть вам робити порчу на алкоголізм або змінювати стан вашої близької людини, другої половини, і стосунки псуються, може бути залежність. Ну, тут будь-яка залежність от, від алкоголю. Ну, тут роблять на розлуку, на те, щоб ви не були більше разом. І ще, можливо, так роблять, щоб ви припинили працювати, щоб у вас більше не було роботи. Не хотіли працювати, не змогли. Це все я заперечу повністю, вбираю, весь негатив знімаю. Можу ще робити прив'язки Як наче з вами постійно має бути сила смерті, якогось мертвяка прив'язують і стягують енергетику. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Дуже сильна магія робиться, не дають вам зробити зміни на краще, на те, щоб повернулась ваша доля хороша. Тут мені більше йде, що постійно стягують все собі хороше, а вам лишають погане. Ще скажіть, вищі сили, що заважає забрати із енергетичного і фізичного простору ворога? Усім, хто дивиться це відео. Так, тут треба щось змінювати, застосовується магія. Ви в постійному очікуванні, що щось зміниться на краще. Можливо, вам давали марні якісь обіцянки, що буде краще, чи агресивна людина зміниться. Ні, тут не варто цього чекати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Буде так. Духів кави закликаю, прошу, допоможіть очистити простір усіх, хто дивиться це відео, від агресивних людей, від ворогів, від вампірів, від колдунів, від будь-яких негативних впливів. Отсікаю на віки вічні, повертаю весь негатив тому, хто робив, а тому, хто дивиться це відео, вертається доля. Все, що було вкрадено, стягнуто, вертаю до вас. Буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишило ще хоч що-небудь, що заважає очистити своє життя, свій простір від ворога, очистити.
Треба щось робити, тут дійсно руйнують ваше життя. Постійно, постійно нападають, не дають піднятися. У вас постійна атака. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю шлях на очищення, на те, щоб відновилася ваша доля. Знімаю всі порчі, прокляття, негативні програми, протики пробиття. Убираю. Відновлюється ваша енергетика повністю. Повертається все, що було стягнуто, вкрадено. Знімаю з вас чужий хрест. Повертаю тому, хто ставив, хто робив, буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає очистити простір від ворога. Тут сильно дуже втручаються в те, щоб ви не змогли заробити грошей. Ви насправді можете заробити дуже багато грошей. Мені йде, що навіть ви можете переїхати в іншу країну, в світі десь є місце, де буде вам заробітка більше, реальні гроші. І це вам роблять навмисно. Закривають цей шлях, заперечую повністю, весь негатив убираю. Убираю. Із простору, з енергетичного і фізичного поля уходять вороги, знімаю всі негативні програми, відкриваю дороги на гроші. Буде так, буде так, буде так. Дороги на гроші відкриті. Буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще хоч що-небудь, що заважає очистити всіх, хто дивиться це відео, від ворожих дій і взагалі убрати ворога із життя. Ну, тут ще дуже сильно нападають на ваших дітей. Магію роблять на дітей. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Можуть робити вам розсорку якусь навіть.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться це відео, від ворога, всіх дітей, всіх близьких. Одвертаю ворога, більше не можу втручатись в ваше життя, псувати життя, забирати щасливу долю, переклади, обміни, подміни робити не зможе. Знімаю весь негатив із дітей, повертаю тому, хто робив. Буде так, буде так, буде так. Так і так буде. Чи лишився ще хоч який негатив, що заважає очистити усіх, хто дивиться це відео, від ворога? Перемога повна. Дивіться, зараз почнуть люди відволікатися від вас. От ці вороги, у них дуже сильно почнуть виникати якісь свої питання важкі. Повертається все назад, що вони робили вам. У вас повна перемога над ворогом. Так, відновлюється ваша доля, щаслива, мир, щастя. На гроші відкривається шлях. Буде свято у вас, ворог не зможе нічого зробити, закрита повністю дорога. Шлях ворога до вас закрит. Перекриваю. Прошу вищі сили, поверніть все, що було стягнуто, всі сили, енергію, здоров'я, красу, фінанси, гроші повертаються всім, хто дивиться це відео. Знімається негативний хрест, карма, переклад, обмін, подмін. Знімається, вертається ворогу по Верховному суду. Перекриваю, перекриваю. Ви наповнюєтесь силою, енергією, силою життя. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео. Одведіть, одверніть ворога і весь його негатив, всі програми негативні, переклади, обміни, карму чужу. Все, все лихе поверніть їм назад по Верховному суду. Очищаються всі. Енергетичний, фізичний простір очищається від усього негативу, що робили вороги.
Ідуть по іншим дорогам, по іншим шляхам. Одвертаю на віки вічні, буде так, буде так, буде так. Буде повністю відновлення сили, енергії, здоров'я. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, а друге питання. Закликаю духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, вищі сили, янголи, охоронці. Допоможіть, скажіть, що робити, щоб покращити своє життя. Дайте пораду, що робити, які дії треба приймати, щоб покращити життя, щоб змінилося на краще, всі вийти з складних обставин, що треба робити тим, хто дивиться відео, близьким людям. Зміни мають відбутися. Так, ви вже маєте відновлюватись, відроджуватись, пережили дуже важкі ситуації в житті. Вищі сили, допоможіть, скажіть, що треба зробити. Ще треба чистити. Дивіться, тут закрили так дороги і шляхи. Мають відбуватися зміни, не можете встати, не можете піднятися. Настільки важко, настільки ваше серце все розбите. Дуже глибокі рани ворог зробив. Треба все зняти з вас і повернути назад ворогові. Дивіться, у вас гірше не буде. Вам просто треба оговтатись і загоїти оці рани, щоб стало легше. Так, що зробити? Знаєте, ви загоїте ці рани, і у вас все буде добре. Тут вищі сили кажуть так. Пройде час, і все одно ваша нервова система відновиться, відновиться от сили повернуться до вас. І ви, які були, може, ви згадаєте, от якийсь був період, вам треба варто згадати, коли ви були щасливі. От такий період життя, скільки вам тоді не було би років, От згадати і подумками уявити, що вам зараз, ви в цьому періоді життя, і наче як якусь команду дати тілові, організму, нервовій системі, що мені зараз будь-який період от життя, стільки-то років, я відчуваю себе активно, щасливим, маю дуже хочу, маю багато енергії, хочу, прагну там досягнути такої-то там мети. От в цьому плані зарядитися із минулого треба згадати, як ви були до того, як пережили травми, стрес, жах вашого життя. Це допоможе вам. Заперечую повністю весь негатив, знімаю, відкриваються всі шляхи дороги. Тому, хто дивиться це відео, на любов, на гроші, на щастя, на здоров'я. Буде так, буде так. Вбираю повністю весь негатив, знімаю. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є ще, яка є порада для усіх, хто дивиться це відео, для близьких, що варто зробити, щоб зміни прийшли на краще у життя, щоб почався рух уперед. Тут ще буду знімати. Зміни йдуть неминучі. Все одно ви підніметеся, це немає тут навіть що обговорювати. Просто от з вами дуже жорстоко поводяться. Оце я хочу допомогти. Кажуть вищі сили, що ще є і на майбутнє, напевно, будуть повторювати вороги. От ваш агресор, він звертається до людей, ще й робить прив'язку, приворот. Це я заперечую. Заперечую. Вони кажуть, що нічого, все одно будуть зміни, все одно ви, головне, не втрачайте от своє натхнення, у вас має бути праця. Кожен день треба щось робити, працювати, це вас рятує. Обираю повністю весь негатив, заперечую, повністю весь негатив убираю, всі негативні привороти знімаю, магію знімаю, всі ворожі дії виймаю і повертаю їм назад по Верховному суду. Буде так, буде так.
Більше ворог, агресор до колдуна не може сходити, ноги не піднімуться, руки не піднімуться, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Яка є ще порада від вищих сил, що варто зробити, щоб змінило життя на краще? Тут дуже хороша карта. Тут пішли такі хороші, дійсно, зараз щось буде з вами відбуватися. Ви або зустрінете другу половину, друга на все життя, зміниться у вас партнер, можливо, і відкрився доля ваша, відкрилася. Ви зустрінете друга на все життя, вірну людину, справжнього, ну, свого чоловіка, жінку, з якими ви будете дуже довго дружити, і у вас буде сім'я. Це дуже велике свято, це ваша зустріч. І піде ворог. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, це я ще буду чистити і чистити. Тут багато чого пороблено і на бідність, і на депресію. Заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, на щасливу долю, знімаю повністю всю чужу карму, негативні програми обираю. Відкриваю шлях на любов, на щастя, на здоров'я буде так. Відновлюється ваша енергія, повністю відновлюються фінанси, ворог більше не може нічого зробити. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть. Прикриваю, прикриваю. Одведіть на віки вічні ворога, більше нема жодної прив'язки, жодного привороту, мороку нема. Знімаю повністю, повертаю тому, хто робить, не на переклад на них самих. Весь негатив іде, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відновити енергетику. Допоможіть вийти із важкого стану, простягніть руку поміч, приходить до вас від янголів-охоронців, від духів роду. Постійно надходить допомога, і всі вороги уходять з вашого життя. Буде так, буде так.
Більше немає жодної прив'язки, відновлюється ваша енергетика. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Дійсно, вам треба допомога. Тут вищі сили кажуть, що настільки вже давно і багато разів повторюється негативна магія, що вам варто шукати поміч, звертатися до майстрів, до людей, питати, що ваша карма, доля бути щасливими, і у вас має бути партнер хороший, з яким буде абсолютна гармонія, спокій і радість. От. І тут вищі сили кажуть, що дійсно зараз зміни прийдуть в ваше життя і зміниться на краще. І той лиха людина, який є у вас агресор, може якась людина є, він змушений буде кудись поїхати від вас. От, і це на краще. То вищі сили кажуть, щоб ви не чіплялися, не... Ну, хоча там робили привороти, дуже важко так. От, то варто відпустити. От все, що хоче від вас зараз піти, воно треба відпустити і хай йде, щоб прийшло хороше. Отака сьогодні в нас кава. Дякую вам усім за донати, за те, що відновлюєте мою енергетику. Прошу також пишіть, якщо у вас є, виникають якісь питання, важкі ситуації в житті. Пишіть, будь ласка, є під відео телефон, Viber. Можна також записатися на персональну таку чистку. Будь ласка, якщо вам це ви відчуваєте необхідно. Ще раз вам дякую, дякую за увагу, приємної вам кави і до зустрічі!